Сьогоднішній співрозмовник – директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради Олександр Власенко. Доброго дня, Олександру Дмитровичу.
Доброго дня.
Нещодавно у Харкові стартувала школа волонтерів АВА. Розкажіть про це, будь ласка.
Так, дійсно, цьому проєкту вже 7 років. Ми не припиняли набір в школу волонтерів АВА з першого дня повномасштабного вторгнення. Вона не проривалася. В цьому році у нас понад 100 заявок. Зараз вони проходять тренінги. Це така школа, де вони проходять навчання з ДСНС, з медичної допомоги, з вибуховими пристроями і також в цілому розуміння, що таке волонтерство. Вони будуть приймати участь на всіх заходах, які проходять в місті Харкові. Вони допомагають нам і на новорічні свята. І в цілому, що би не проводилося в місті Харкові, ми долучаємо наших волонтерів, і вони залюбки приймають участь в наших заходах.
У цьому сезоні скільки учасників долучилися до школи волонтерів?
В цьому сезоні у нас 104 волонтери, які будуть проходити 2 місяці курси. Потім вони отримують сертифікати о закінченні курсу. І ми їх будемо долучати до всіх наших міських проєктах, на всіх святах вони будуть допомагати як волонтери.
Ветеранській політиці в Харкові теж приділяється велика увага. Як ви залучаєте ветеранів до активної діяльності в Харкові?
В Харкові зараз у нас іде програма реабілітації військових. В одному з басейнів міста Харкова проводяться тренування, реабілітації з професійними реабілітологами. Вони тренуються. 2 тижні тому ми проводили турнір з плавання серед ветеранів та військових. Було багато хлопців, які на різних дистанціях, в різних стилях плавали. Були спортсмени, військовослужбовці, ветерани після важких поранень, також були діючі військовослужбовці з бригад Харківської області.
А над чим сьогодні працюєте?
Зараз за ініціативи Харківського міського голови у нас проводиться серія турнірів з 5 видів спорту серед військовослужбовців харківських бригад, які боронять Харківську область. Ще ми надаємо абонементи в спортивний зал. Це 100 абонементів, які ми розподіляємо серед бригад Харківського напрямку. Це дуже допомагає нашим хлопцям також підтримувати форму, хтось в відпустці, хтось на ротації. Тому це також дуже важливо, це така гарна програма, і вони хочуть більше. На жаль, поки що ми не можемо додати, але ми працюємо над тим, щоб десь залучити якісь кошти, тому що дійсно попит великий, щоб хлопці могли проходити це Фізична реабілітація, і вона за собою тягне і психологічну реабілітацію, зараз важливо. В цьому році також у нас пройшли турніри серед військовослужбовців по шахам, по кросфіту, по ММА. І планується у нас ще проводитися турніри в шпиталі по шахам, і проводяться зараз кожного місяця. Ми проводимо турніри шахів у шпиталі в Харківському серед поранених. Ще хочу додати, що по роботі з ветеранами та діючими військовими ми дуже тісно співпрацюємо з федераціями, зокрема з Федерацією боксу Харківської області, з Федерацією ММА, з Федерацією шахів, Федерацією волейболу, Федерацією баскетболу. Дуже багато федерацій, які нам допомагають в проведенні змагань. Дуже активно також працюють і з харківськими спортсменами. Хочу додати, що Харківська область вже не перший рік займає друге місце в нашій державі серед цих видів спорту. Наші спортсмени показують дуже гарні результати. Це співпраця міської ради, федерації, спортсменів, тому це дуже гарний результат, і ми будемо далі працювати, щоб наші спортсмени прославляли наше місто.
Олександру Дмитровичу, щодо патріотичного виховання молоді. Сьогодні у нас триває війна. Наші діти бачать, як захисники захищають нашу країну, як волонтери спрямовують всі свої зусилля на допомогу країні. Яка робота в цьому напрямку ведеться?
Так, національно-патріотичне виховання зараз дуже важливо для наших дітей, для молоді, тому ми намагаємося якомога більше приділяти увагу патріотичному вихованню. У нас проводяться заходи з військовими, це і тактична медицина, яку проводили нашим і волонтерам, і молодіжної ради, і також ми долучали студентів, проводили військові, щоб дійсно вони поспілкувалися, щоб вони розуміли, що це наші захисники. Це дуже зараз важливо і більш інтересно, тому що коли розказують військові, діючі військові з серйозних підрозділів, спецпідрозділів, які знає не тільки місто Харків чи Україна, знає весь світ, то це дуже для нас важливо і дітям дуже подобається, тому що вони бачать перед собою героїв, які на практиці, скажімо так, вони це бачили, вони спасали життя. І для них це дуже важливо. Потім ми проводили ще такий дуже класний захід, це «Краса і захист України», коли перед студентами і перед дітьми виступали дівчата, які боронять нашу державу. Це були представники 93-ї бригади, спецпідрозділу «Кракен», Національної гвардії України. Знаєте, 1,5 години пробігли, дуже багато було запитань у молоді. Дівчата дуже так широко розповіли, кожна розповіла свою історію, як вона прийшла боронити нашу державу. Ви знаєте, дуже такий класний захід. Потім у нас ще був захід, ми проводили з хлопцями з харківських підрозділів, разом проводили турнір з боксу на честь загиблих захисників Харкова. І у нас також було там 3 бою, які проводили ветерани, які після важких поранень вони проводили бої. І в боях приймали участь також хлопці, які боронять чи боронили нашу державу. Дуже такий класний рівень був змагань, ми проводили його так красочно, класно. На заході були присутні також представники всіх бригад, які боронять Харківську область. Це і були і командири, і бійці, дуже багато людей було. І ви знаєте, я вам скажу, що такі турніри треба проводити постійно, щоб і спортсмени наші, і діти бачили, завдяки кому ми живемо в українському місті Харкові, і бачили, знаєте, на кого рівнятися.
Олександру Дмитровичу, дякую вам за розмову. Хочеться побажати миру і нехай здійсняться усі ваші починання і мрії.
Дякую.